Шановні друзі, колеги, вся університетська родина. Сьогодні завершується період перебування мого на посаді виконуючого обов'язки ректора Івано-Франківського національного медичного університету. Переді мною було два завдання. Перше – провести вибори, друге – забезпечити функціонування нашого університету. Разом ми виконали ці завдання. Приношу вибачення тим людям, яких, можливо, мимоволі образив, приділив замало уваги. Я дякую всім нам, дякую нашим студентам, дякую професорсько-викладацькому складу, дякую всім працівникам університету, дякую керівникам, проректорам за те, що кожен на своєму місці належно виконував свої функціональні обов'язки і забезпечував роботу нашого університету. Я вірю у розвиток нашої альма-матер. Слава Івано-Франківському національному медичному університету! Слава Україні!